У дитини має бути родина. Саме в цьому сенс стратегії реформування системи догляду та підтримки дітей.
В кожній країні, де йшла війна, процедура усиновлення зупинялася. Завжди.
Ми як держава маємо прийти до того, щоб для всіх дітей в нашій країні, для всіх, хто залишився без батьківського піклування, знайшла своя родина, свій власний дім, сім'я.
This is a change that will not happen overnight, but it's a change that needs to start now. And I think UNICEF is ready to support the government.
Як достукатися до сердець, якщо більшість боїться цієї теми і не знають, що родина для дитини – це не лише усиновлення? Діяти вирішили точково і почали з Харківської області. Для прямого діалогу з потенційними батьками створили гарячу лінію. Про неї жителям області повідомили через СМС та яскраву комунікаційну кампанію, в основі якої були портрети сімей, що вже прийняли дітей. Ілюстрації виконані у техніці пластиліну, адже як тепло рук може створювати будь-які форми з пластиліну, так і тепло люблячого серця може створити кращу турботу для дітей. Прийми в родину дитину, яка залишилась без батьків. Дзвони 0800 300 823. Ми підтримували інтерес до теми дітей, що зростають без турботи батьків, в місцевих ЗМІ та регіональних телеграм-каналах. А найголовніше, ділилися історіями тих, хто за допомогою нашої кампанії вже прийняв дитину в свою родину.
Коли приходить нам смс-ка, чужих дітей не буває. І воно теж підштовхує тебе на те, що це такий знак нам був, що потрібно. Тому ми вирішили піти на усиновлення.
Не вагайтеся, страхи вони завжди будуть. Але коли ви зустрінете своїх, ці страхи вони просто минуть. І ви зрозумієте, що воно того варто.
Завдяки результатам харківської кампанії ця комунікація поширилася на інші регіони України. Таким чином, все більше українських дітей знову знаходять сім'ї, а головне – любов і турботу.
Мені в моїй новій родині подобається те, що ми дружні.
Мне читают сказки на ночь.
Постійна підтримка – це дуже круто.
Я тепер маю все, що мені треба. Я маю родину, маю брата, яких дуже люблю і ціную.